Я помітив, що майже всі матері мають однакові базові настройки. Моя мама без повода в будь-який момент може у Вайбері, Телеграмі або навіть у Фейсбуці скинути мені якусь картинку. Зафіксували. Друге, моя мама, якщо я приїжджаю до неї в гості, вона готова запхати мені що завгодно, лиш би я не їхав від неї з пустими руками. Я маю 7 банок огірків на балконі. Далі, третє. Моя мама дуже любить цукерки «Ромашка». Зоряне сяйво. І, в принципі, любі цукерки, якщо вони недорогі. І четверте. В моєї мами, саме з її сторони, є родичі, яких в родині всі недолюблюють. Там панянка така, блядь. І тепер скажіть мені, будь ласка, мені якось треба на цю тему жартувати? Чи, в принципі, складається висновок, що ми в теорії всі з вами десь від однієї мами? Нині на концерт родина зібралася. Тільки одна родина щось з другої рішила гроші за квитки зібрати. Розумієте?